Всім привіт! З вами Джанеза. Сьогодні ми говоримо про грудень місяць, останній місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Це місяць потужних змін, завершень, вибору напрямку та глибоких внутрішніх рішень. Півмісяця ми відчуватимемо позитивну, вогняну, оптимістичну енергію Стрільця, так як Сонце, Марс та Венера будуть під впливом планети успіху Юпітера. Венера – планета кохання, взаємовідносин та фінансів. І нарешті вона вийшла із важкого для неї знака Скорпіона тридцятого листопада і, будучи під управлінням планети удачі та благополуччя Юпітера, приноситиме нам успіх в темах фінансів, кохання, гармонії та задоволення. Ми будемо відчувати легкість у спілкуванні та знайомствах, так як знак Стрільця дає завжди оптимізм, сміливість та радість. Люди стануть відкритішими, будуть більше жартувати, легше йтимуть на контакт. Треш в любовній сфері ви більше не будете проживати, так як це могло значно відчуватися в період з шостого по тридцяте листопада. Майже цілий грудень, а саме з першого грудня по двадцять третє, ми будемо відчувати енергію щастя, позитиву, оптимізму та легкості. Легкості у спілкуванні та знайомствах, оптимізму у стосунках, сильний потяг до пригод та розширення фінансових можливостей. З'являтимуться нові ідеї з заробітку, а саме через навчання, соцмережі, онлайн-платформи та іноземні компанії. Це гроші, які заробляються легко, витрачаються легко. Проходження Венери через знак Стрільця – це символічне з'єднання двох планет щастя. Венера вважається планетою малого щастя, Юпітер вважається планетою великого щастя. Відповідно, якщо у вас в карті народження Юпітер сильний і позитивно добре аспектований, то цей період до двадцять третього грудня дійсно буде для вас вдалим як у фінансах, так і в коханні. Навіть слабкий Юпітер в радіксі може давати плюшки, проходячи через сильне акцидентальне для себе положення, через е, знак рака, і даватиме благо і хороші можливості, адже це планета, яка приносить благо та щастя. Це період також сприятливий для отримання цінних подарунків, великої кількості подарунків, успіх у коханні, везіння в фінансових справах.
Крім того, з першого по п'яте грудня діятиме аспект шансу та можливостей, секстиль від Венери на Плутон. І, як ви пам'ятаєте, Плутон, він завжди все розширює до нереально великих масштабів. Відповідно, у вище зазначених сферах він може давати допомогу від людей, які займають високу посаду. І допомога може приходити саме там, де вам потрібно. Це те, що стосується Венери. Якщо ви були уважні і слухали моє попереднє відео про Марс в Стрільці, то ви пам'ятаєте, що з тридцятого листопада по чотирнадцяте грудня діятиме напружений аспект від Марса на Сатурн. Силу цього негативного аспекту ми відчуватимемо і дев'ятнадцятого грудня через з'єднання Марса з Луною та Сонцем, двадцятого-двадцять першого грудня через з'єднання Марса із Сонцем і двадцять другого — двадцять третього грудня через з'єднання його із Венерою та Сонцем. Тобто через з'єднання всіх цих планет аспект буде продовжувати діяти та відчуватися нами. А саме цю енергію негативну ми будемо відчувати до двадцять третього грудня. Нагадаю вам, як впливатиме на нас енергія негативного аспекту Марса і Сатурна. Це уповільнені дії, призупинені дії по причині виникнення певних обмежень, умов, інших правил якоїсь системи. Це коли бажання діяти є, але дії та події розвиваються відповідно до нових умов, нових правил, іншого плану, який вам не подобається, який був змінений відповідно до певних обставин. Так діє Сатурн. Через вплив цієї планети з'являтимуться в той проміжок часу люди або обставини складатимуться так, що ми змушені будемо або змінити напрямок руху, або змінити свої плани і діяти так, як самі того не очікували чи не планували. Це обмеження відповідно до і цих «до» може бути немало. Це період боротьби задля досягнення поставлених цілей іншим способом або не так, як ви планували. Сатурн дає випробування для того, щоб зробити нас сильнішими, мудрішими, більш витривалими та дорослішими. Стрілець дає дуже високий заряд енергії.
Високий рівень активності, часом надміру. Тому Сатурн заставлятиме нас зупинитися, подумати і діяти так, як буде краще, а не так, як ви вважали за потрібне. Ще один позитивний момент. Меркурій в грудні місяці він вже не буде ретроградний, тому взаємодіяти з соціумом буде набагато легше. І затримок, в тому числі і з транспортом, буде значно менше. Пам'ятаємо, що аспект від Марса на Сатурн все ж таки буде давати затримки, але не в такій великій кількості, як це могло відбуватися в період е, ретроградного Меркурія. Ретроградний Меркурій міг давати поломки приборів, перебої із зв'язком, елементарні помилки в комп'ютерних програмах, які виникали самі по собі. Квадрат Марса із Сатурном теж може провокувати поломки, в тому числі й давати затримки із транспортом, але не часті і не постійні, як це відбувається в період ретро Меркурія. Варто сказати декілька слів і про Уран, оскільки на даний, в даний проміжок часу Уран рухається до з'єднання із зіркою катастроф Алголь. Про це більш детально ми поговоримо в відео про прогноз на січень, коли аспект буде максимально наближений до точного. Справа в тому, що аспект планет з нерухомими планетами він мінімальний, близько одного градусу. Але на даному етапі Уран знаходиться на відстані два градуси від цієї зірки, тому ви вже можете відчувати якісь різкі зміни, трансформації, руйнівну силу в темах, якими управляє Уран в вашому радіксі. Тобто, якщо Уран управляє або стоїть в четвертому домі вашого радікса, значить зміни будуть відбуватися в темах сім'ї. Якщо він має відношення до другого дому, то зміни можуть відбуватися як в фінансах, так і в темах здоров'я, тому що другий дом відповідає і за ваші сили, ваш енергетичний, ваш енергетичний заряд, вашу, ваш заряд енергії в організмі. Найтиповіша характеристика цього аспекту – це руйнування того, що вже вмирає чи неможливо відновити. Це якісь різкі руйнівні зміни з метою побудови чогось нового, що призведе до внутрішньої трансформації та зміни звичайного укладу життя.
Ми вже переживали цей аспект в період з вісімнадцятого квітня по вісімнадцяте травня. Це останнє торкання Ураном цієї зірки, принаймні за останні вісімдесят чотири роки, тому що Уран проходить весь зодіак за вісімдесят чотири роки. Тому про можливі зміни, про можливі різкі, сміливі рішення, розрив стосунків, зміну роботи, зміну місця проживання чи всього вашого життя ми поговоримо в січні. Згадайте, що у вас відбувалося в квітні-травні дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме першого-другого травня. В цих темах знову відбуватимуться зміни. першого-другого травня був точний аспект. До речі, якщо ваша Венера в натальній карті стоїть у двадцять шостому градусі Тільця, якраз в тому градусі, в якому знаходиться ця зірка Алголь, то Уран, проходячи дуже близько до цієї зірки в січні, зараз, як я вже сказала, він наближається до цього градусу, може дати скандальну славу в темах любовних стосунків або розрив із своїм партнером. Пам'ятаємо, що це транзитний аспект, і він мине за досить короткий проміжок часу. Цю зірку в астрології часто називають диявольською. Це зірка з демонічною репутацією, тому її вважають нещасливою. І вона дає різкі події негативного характеру, залежно від того, з якою планетою вона з'єднується. Я зроблю відео в цьому місяці, щоб більш детально висвітлити цю досить цікаву тему, оскільки транзити з цією зіркою працюють досить таки сильно. шостого грудня Меркурій буде знаходитися в опозиції на Уран і в з'єднанні з Чорною Луною. Будьте обережні, з ким ви спілкуєтеся в ці дні, а точніше в період з шостого грудня по одинадцяте. Можна чекати підстави та підлості, особливо дев'ятого грудня в день точного аспекту. Негативний аспект на Уран створює напружену, електризовану енергію. Частими можуть бути конфлікти, непорозуміння, раптові зміни думок, нестабільність у прийнятті рішень, різкі висловлювання та імпульсивні реакції. Можна отримати несподівану інформацію, яка переверне вашу картину світу. Уран завжди приносить неочікувані події, щось неочікуване, а Меркурій зв'язаний з інформацією, комунікацією, тому цей аспект він подібний до блискавки, адже Меркурій також відповідає і за швидкість, якщо він знаходиться в негативному аспекті на Уран.
Контролюйте свої слова, які можуть стати неконтрольованими, а мисленню буде притаманний провокаційний стиль. Імпульсивні рішення, неконтрольовані реакції краще старатися стримувати, інакше потім можна буде пожалкувати про сказане чи зроблене. вісімнадцятого грудня Венера з'єднається з нерухомою зіркою Рас Альха. Це день, коли стосунки проходитимуть етап очищення, можуть проявитися приховані проблеми. Це один день для переосмислення цінностей, усвідомлення токсичних шаблонів у коханні. Ця зірка символізує лікувальну силу, тому ви зможете чесно подивитися на те, що болить, що не влаштовує, неприємне, що є, що є неприємним і що порушує ваш комфорт. Може виникнути бажання очистити відносини до чесної, прозорої форми. Це мікроперіод зцілення себе з метою покращення своєї внутрішньої гармонії. Адже Венера відповідає і за вашу гармонію. дев'ятнадцятого-двадцятого грудня буде новолуння в з'єднанні з Венерою та Марсом і в квадраті на Сатурн, який на даному етапі знаходиться в з'єднанні з Нептуном. Це потужні два дні із складною астрологічною конфігурацією. Новолуння – це завжди початок циклу, старт нових справ, закладка енергії на наступний місяць. Це нові починання, зв'язані з любов'ю, так як Венера відповідає за любов та стосунки, творчими проектами та фінансами. Марс даватиме сильну мотивацію діяти і реалізовувати бажання, а в з'єднанні з Венерою це додаватиме цікавого та свого проявлення особистої привабливості та харизми. Та пам'ятаємо, як діє квадрат Марса на з'єднання Сатурна з Нептуном. Це напруга та конфлікт між бажанням діяти та складністю реалій. Новолуння з Марсом і Венерою штовхатиме до швидких рішень у любові, фінансах та творчості, а Сатурн з Нептуном блокуватиме цю активність, підкидаючи випробування на терпіння та обачність. Є ризик приймати рішення під впливом емоцій та мрій, не враховуючи реальні обмеження. Можливі ситуації, коли не все так, як здається, а особливо у стосунках.
та фінансах. Попередження на ці два дні дев'ятнадцятого та двадцятого грудня. Не дійте імпульсивно у фінансових та любовних питаннях. Уникайте обману та самообману. Це досить потужна енергія, якщо її правильно використовувати. Можна досягти яскравих результатів у коханні, творчості та фінансах. Але через квадрат до Сатурна з Нептуном потрібна обережність, планування і перевірка реальності бажань. Взагалі, з'єднання Марса, Сонця і Венери в квадраті на Сатурн з Нептуном діятиме до двадцять п'ятого грудня. двадцять дев'ятого грудня буде з'єднання Марса, Венери і Сонця, яке сформує позитивний аспект на Луну. Це день везіння в тих же ж темах любові, фінансів, питань кар'єри та соціального статусу. Тому двадцять дев'ятого грудня сміло можете вирішувати справи у вищезазначених темах. Отже, грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Останній місяць цього року. Це місяць активних змін, завершень і підготовки до нового етапу в житті. Перша половина місяця може бути трохи напруженою через конфліктні аспекти, квадрати та опозиції, що підштовхуватимуть нас до швидких рішень і активних дій. Друга половина місяця сприятлива для підбиття підсумків, завершення проєктів та вирішення важливих питань. Транзит Венери і новолуння з Марсом вказують на активацію теми стосунків, романтики і партнерства. Водночас квадрат до Сатурна і Нептуна попереджає про необачні рішення, ілюзії та емоційні випробовування. Порада. Не довіряйте поверхневим обіцянкам. Це час розуміти глибинні потреби в стосунках, а не діяти імпульсивно. Можливі професійні виклики та нестандартні завдання або перевірка на відповідальність. Кінець місяця досить сприятливий для завершення проєктів та під-, підбиття підсумків року та планування на дві тисячі двадцять шостий рік. Дійте виважено, перевіряйте деталі, уникайте фінансових ризиків і великих спонтанних витрат. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Всіх вам благ!